Шановні глядачі, вітаю вас! Проїжджаю по мостику, який знаходиться над автобаном Бориспільське шосе. Чи автобаном Бориспіль-Київ. І заїжджаю я в селище під назвою Гора. Ось читайте, село Гора і вулиця Центральна. І на що ми звертаємо увагу? Куча різноманітних торгових центрів. Фора, аптеки, все що завгодно, все, що потрібно для проживання. Селище, як бачите, тут взагалі прекрасна така чистота, порядочок, все хвайненько, вже все по-європейськи. Вон, проїжджаю з лівої сторони сільську раду. Ну, красота, чистота, жаль, не буду ставати фотографувати, бо то, що, ну, не подобається місцевим жителям, коли різні блогери і ріелтори багато чого показують. Але ми з вами рухаємося зараз до контежного містечку. О, якого? До таунхаусів. І ви знаєте, ви зараз будете дуже, дуже, надіюсь, приємно здивовані. Магазин «Рибалка». Так. Фловшоп. Продукти. Будмаркет. Будівельні матеріали. Пиво на розлив. Аврора мультимаркет. Церква. Кому? Хто православний? Гарні дівчата. Пішохідні переходи. В общем, чистенько, хвайненько, красивенько так. Якийсь спортзал по лівій стороні проїжджаємо. Ні, ну файно, файно. Знову по правій стороні якийсь супермаркет. Ну не якийсь, а, мабуть, великий. Теракота, Будмах, щось таке, будівельні матеріали. Блін, ну все прикольно. Кафешечки, б'юті-студія, канцтовари. Ще якийсь магазинчик, продукти, гурман. В Яготині теж є гурман. Так, ну що ж. Тут головне не заблудитися, куди мені повертати. Центральна вулиця у Горі прикольна. І заслуговує уваги. Он кавуни продаються, йолки-палки. Кому колеса перебортувати, шиномонтаж. Заправка БРСМ. Мабуть, вона в нас буде як орієнтир, тому що нам поруч з нею треба буде повернути десь направо. А де я вже й сам загубився. Ага, спомнив, вон треба доїхати мені до даного світофора. А то вже водії дивляться, думають, що больний якийсь їде за кермом і веде себе неадекватно. Боже мій, які тут містечка гарні, блін, все клас. Так, ну що ж, ресторан, готель, назву не знаю з правої сторони. Але я думаю, що ви всі зорієнтуєтесь, що де і як. Ось який класний. Грінвіла.
Вила чи не вила, не знаю. Ну, в общем, класно виглядає. І от ми за готельчиком повернули ресторанчиком. І що ми бачимо? Ну, куча машин. Я тут не знаю, що тут відбувається за двіж та кіпіш. Але ми їдемо он до таунхаусів, які розміщені по лівій стороні. Господи, ще б через кожні 3 метри лежачого поліцая положили. 4 штуки впідряд. Ну хіба це. Це ж не по-людськи. Вже як не по-людськи, так вже штук би 20 ложили. Да, в людей тут чистенько, баки для мусора стоять, всі розміточки зроблені. Будиночки всі один в один виглядають просто шикарно. Ну що, шановні глядачі, ось по лівій стороні ми приїхали до нашого садового товариства. Господи, яке ж садове товариство? До нашого містечка закритого типу, у якого є попереду паркування, закрита територія всередині. Все тут по фіншую, супер класно. І зараз я вам все це діло буду показувати, розказувати і презентувати, тому що тут є на що подивитися. Повірте, будь ласка, моєму досвіду. Шановні глядачі, я вас вітаю. Село Гора, таунхаусне містечко. Я вам зараз докажу, що жити у своїй квартирі і мати свою прибудинкову територію – це дуже важливо і корисно. І ви отримаєте дуже великі переваги. В даному містечку, таунхаусному містечку, все погоджено від А до Я. Керівництво містечка робить строгий контроль над прибудинковою територією, над тим, щоб вона була прибрана, розмічена, щоб працювали всі комунікації, свердловини, каналізації, газопостачання, вивіз відходів і навіть сортування відходів. Перше, коли я сюди попав, я не сильно все оцінив, тому що я звик жити в домашньому биті, і для мене це все було стандартно, звичайно і зрозуміло. Але коли я зрозумів, що ми знаходимося на відстані від Києва тут 10 плюс кілометрів, коли тут кожен клаптик землі дуже цінний, і коли у людей немає можливості набудовувати дуже багато будинків, і вони об'єдналися в одну спільну територію, і на даній території тримають свою чистоту, порядок і одні загальні правила, то це зразу стало мені дуже цікавим. І я захотів вам все це показати. Я вам зараз покажу, як облагороджена дана територія. Я вам покажу дану під'їзну дорогу. Покажу вам, що відбувається тут загалом навкруги. Ось закрита територія таунхаусного містечка. У кожного свій окремий вхід.
На містечко є декілька заїзних воріт, і дані при під'їзді до містечка, якщо звідти їхати, по лівій стороні є парковочні міста. Вони ні за ким не закріплені. Хто де автомобіль поставив, той має право там стояти. Нема такого, що іменне місце або викуплене, і у вас будуть якісь сварки за паркування. На територію є заїзд, он ворота раз, отам ворота два. Як бачите, перед заїздом є місця, де встановлені смітники. Ось є значок, що перед смітником паркування заборонено. Смітники стоять накриті, і у них тут зберігається максимальна чистота. Нікому не дозволено розкидати сміття. Все повинно бути лише тільки по бачкам. В лівій стороні, як бачите, де вільне місце, ми там і паркуємося. Я ось, наприклад, припаркувався. В чому перевага даного таунхаусу? Ще в тому, що он поруч ліс, до нього зовсім близько. Повітря тут не київське, але трошки чистеньке. Чистіше, ніж в місті Київ. Вся територія, яку ви бачите, містечка, я зараз буду по ній гуляти і вам все буду розповідати детально. У кожного свій почтовий ящик. Навіть зверніть увагу, в правому нижньому кутку написано слово «спам». Це значить, якщо вам принесли якусь непотрібну макулатуру і вкинули в ваш почтовий ящик, ви можете її туди в спам викинути і будуть. До речі, звертаю вашу увагу, ось написано чітко «квартири з терасами». То квартиру, яку я вам сьогодні буду показувати, вона має свою терасу. На даху будинку можна обладнати свою зону відпочинку. Звертаємо увагу, ось у кого внутрішні дворики виходять двері, то люди собі поставили невеличкі столики, стільчики, крісла і відпочивають. По території заборонено насаджувати кущі, такі як ягоди, там, в общем, вишні, абрикоси, тому що тут вся територія в одному стилі. І якщо ви хочете зробити якийсь власний декор, всі ці дії треба погоджувати лише з керівником ОСББ. Ось тут щось риє, йому явно скоро господар по шиї надає. Зверніть увагу, вхід під будівлю. Є підвальне приміщення, і по даному підвальному приміщенню я вам ще буду розповідати деякі деталі, тому що це дуже важливо. З того моменту, коли ми заїхали через ці ворота і їдемо по території, тут на подвір'ї, на жаль, не на жаль, а по факту, немає місць, які прив'язані до якоїсь особистої квартири. Тобто ви заїхали на подвір'я, яке вільне місце є, ви на тому місці і припаркувалися. Так, ну що ж, глядачі, давайте пройдемося по території і звернемо увагу, хто як Ну, хто як собі обладнав прибудинкову територію. Як бачите, вон люди собі поставили гойдалку, винесли сушарку, поставили невеличкий столик. Це для кожного своя перевага. Хтось собі декоративні дерева поставив, квіточки. В кожного свій підхід. Ось наш ганок. Порівнюю, що у всіх сходинки однакові, газончик кругом майже однаковий, хтось туйки підсадив, на це теж отримали дозвіл від голови ОСББ. Навпроти кожної квартири, як бачите, встановлений газовий лічильник. Кондиціонери, які ми бачимо на фасаді, ці кондиціонери дозволено встановлювати головою ОСББ тільки ось в проміжку білої полоски. Тому що тут приділяється увага тому, щоб весь масив був з однаковим видом, з однаковими нормами, з однаковими допусками. І це дуже важливо, коли у всіх нема такого, що там кондиціонер в одному місці, там в другому. Давайте рухатися далі по майданчику. Зверніть увагу, виведено ось полив. Тобто можна до нього під'єднуватися, поливати територію, мабуть, її там включають або просто відкривають краник, і водичка потім поливається газон. Проходимо далі, що ми бачимо? По одній стороні паркування, по другій стороні паркування. І також, бачите, багато декоративних дерев. Все в однаковому стилі. Кондиціонери на одному рівні. Мансардні поверхи у людей зроблені теж в одному стилі. Давайте тут зайдемо і подивимося, як виглядає дитячий майданчик. Зелена зона зроблена сугубо на декоративному газоні, для того, щоб його не косити, і дітки на ньому собі ноги не побили, не поламали. По лівій стороні травичка, яка натуральна, хочеш там тусуйся, хоч тут тусуйся, хоч велика кинь, нікому він тут не потрібен, ніхто його не візьме, тому що тут всі свої і кожен друг друга знає. Всю територію обслуговує свердловина глибинна, яка працює і забезпечує всіх водою. Так, шановні глядачі, тепер давайте буду з технічної точки зору розповідати за побудовані будиночки і звертати увагу на всі технічні деталі, тому що ці деталі дуже важливі, коли ми плануємо свій будинок, коли ми хочемо собі щось забезпечити, позитивне користування, інтер'єр, екстер'єр і багато-багато чого корисного. Ще раз повторююсь, до кожного будиночку є підвал. А через підвал є доступ для того, щоб мокру зону перенести в будь-яку точку первого поверху. А з того місця по бажанню можна навіть мокру точку підняти на другий поверх. Хоча другий поверх, тут водопостачання і каналізація вже заведені.
Далі, по даному будівництву передбачено було обов'язково, окрім підвального приміщення, хороші металопластикові двохкамерні вікна, зовнішнє утеплення. Всередині будівля зроблена з газоблоку, потім цегла, а потім іще зовнішній утеплювач. Для розуміння, що це все відповідає реальності, підходжу і показую, що тут, якщо ви чуєте, а я думаю, ви чуєте і розумієте, що є зовнішнє утеплення. Углова квартира, вона має два поверхи, перший, другий і вихід на мансардний поверх, тераса. Хто як хоче, так і називає. Вон сусіди по сусідству на терасі собі відпочивають. Поміняні непогані вхідні двері. Хто захоче, поставить краще, але я думаю, що цим дверям іще є довгий вік життя. Але я до кожного карману не заглядаю, хто як хоче, так собі робить. Попадаємо ми в новобудову. І з новобудови ми бачимо, що є прихожка. І в даній прихожці багато чого реалізовано. А іменно, реалізовано від електроживлення. Он є водний автомат, який розташовані тут в квартирі, і зразу ними можна вмикати, вимикати тут всю територію, верніше, всі свої обладнання. Передбачено місце, що тут повинна стояти прихожка, хоч справа, хоч зліва, хто як захоче. І ми попадаємо на перший поверх, де видно, що, по-перше, зроблено армопояс капітальний. Це скріплює приміщення. По-друге, всі опори зроблені з цегли. І зроблені залізобетонні перемички, на яких лежать плити. Це теж додає додаткову стабільність і цілісність приміщення. На першому поверсі передбачене місце, де повинен бути встановлений санвузол, але кожен господар може собі перепланувати, тому що даний газоблок, він є перегородочним і на ньому плити не лежать. По всій території підлоги, яку ми бачимо, можна в любе місце перенести мокру точку. Тому, хто захоче, як захоче перепланувати дану територію, у кожного є свої авторські можливості. Я вам розповів про те, що тут можна перепланувати все, хто як захоче. Приміщення у нас углове. На першому поверсі, як бачимо, передбачено тут місце для встановлення кухні і виведено живлення газове для плити і для газового котла. Висота підлоги тут запланувалася така, що хотіли ще робити теплу підлогу, але вона тут не реалізована. Хто захоче, можна оставити цей рівень, при бажанні можна підлогу підняти. Для санвузла місце для теплої підлоги навіть час передбачено без підняття загального рівня.
На першому поверсі передбачена вентиляція із кухні. Це по техніці безпеки. Обов'язково така міра повинна бути виконана. І висота стелі даного приміщення орієнтовно десь майже, я думаю, 3 метри 10 сантиметрів. Тому що розплановано, що коли ви зробите теплу підлогу і опустите стелю, щоб вам стеля на голову не давила. Що ж, сходи, які ви бачите, вони від забудовника, зроблені тільки для того, щоб по них піднятися на другий поверх. Але можу вам точно акцентувати увагу, що якби я зараз привів би сюди майстра, який би робив сходи, він би попросив би, щоб сходи виглядали десь ось тут аж перед стіною, і він би не робив перехідну площадку, а робив би їх з розворотом. Тоді б вони були б дуже удобними і не такими високими. Але я думаю, що це вам уже розкаже кожен майстер, який робить сходи між поверхами. Що ж, давайте піднімемося на другий поверх. І на другому поверсі тепер я вам хочу показати, що ось обладнаний стояк комунікацій. Тобто тут по даному стояку піднімається каналізація, піднімається водопостачання і піднімається вентиляція. І майте на увазі, що даний стояк руйнувати заборонено. По другому поверху. Звертаю вашу увагу, що підлога повністю рівненька, висота стелі вже трошки менша проти першого поверху. Видно, що зроблено навкруги армопояс, який додатково скріплює це приміщення. І можу ще звернути увагу, що ніде я не бачу в жодному місці, щоб появилися волоскові тріщини. Шановні глядачі, ще раз уточнюю, що дане приміщення робилося під технадзором. Всі ряди проармовані, армопояс зроблений, залізобетонне перекриття монолітними плитами шириною плити 1,20 м, длиною 6 метрів. І, як я вам уже говорив і презентував, що дана квартира обладнана мансардним поверхом. Тобто тут сходи, якщо треба буде робити, то треба буде робити з першого на другий і з другого ще на третій. Давайте піднімемося на мансардний поверх і зацінимо тепер красоту місцеву. Що ж, глядачі, а тут є де розгулятися і на що подивитися. Наша вентиляція в доступі рукою, якщо десь щось почне руйнуватися, то можна її обслужити без ніяких проблем. Це є одна з великих переваг. Далі, як бачите, підлога тут рівненька і вона вся стікає. Ось обладнано дренажне витікання води. Треба тримати його в чистому порядку, щоб сюди не забивалося ніяке листя, тому що це безпека вашої сухої стелі. І ось від сусідів з лівої сторони вже є таке скло, яке обмежує бачення, що відбувається в них і що відбувається в нас.
І з даної тераси ми дуже чітко бачимо, бачите, ліс. Ми бачимо всі будиночки, які стоять поруч. Ми бачимо всіх сусідів, в когось, мабуть, сонячні панелі стоять. Місцевість, місцина наскільки прикольна, що тут можна навіть шашлик на горищі, на мансарді жарить, що й роблять он сусідні сусіди. Люди собі на мансардних поверхах, як бачите, вони обладнують отакі альтаночки. Навіси, шторки, качельки, мангали. Все, що вам захочеться, ви можете зробити на даній терасі. Ось навіть, бачите, отакий навіс, і то люди собі обладнали. І тепер можна виходити навіть хоч приймати тут сонячні ванни. Вибачте, що, може, я зовсім мало сьогодні приділив вам емоцій, але я перший раз знаходжусь у такому таунхаусному містечку, тому що воно закритого типу, і сюди просто так не попадеш. Дякую господарям, які знають мене. Я їм уже в цьому році господарям допомагав продавати будинок. І зараз вони звернулися до мене з проханням, щоб я їм допоміг продати і їхній таунхаус. Всі деталі по документах розкажу при зустрічі. Будинок даний повністю новий. Документи у них теж повністю нові. Все зареєстровано. Це по документах даний будинок вважається як квартира не в одно, а в двохповерховому багатоквартирному будинку. Шановні глядачі, ну, все, що я хотів вам донести, я вам доніс. Вартість даної квартири, ну, зрозуміло, що не дешева, тому що квартира знаходиться поруч з Києвом, тут є своя територія, тут все облагороджено, тут є паркові місця. Да, якщо ви заїхали ввечері на подвір'я і немає жодного місця, де поставити машину, то прийдеться машину ставити попід котежним містечком поруч. Але все під відеокамерами, є голова ОСББ, вона все контролює. І, повірте, тут дуже затишно, дуже спокійно. Сусіди, ми їх хоч і бачимо, але вони не заважають. Як на мене, да, тут ремонту зробити треба багато. Я б своїми руками його б зробив би. А ви дивіться по собі, які у вас є матеріальні, технічні можливості, що ви можете самі робити. І, можливо, ви зробите це житло таким уютним, що воно у вас буде тільки піднімати вам настрій, ви будете радіти життю і отримувати від життя задоволення. Дякую, хто дивився. Зараз беру обладнання і йду роблю фотосесію.
Всі деталі, всі пропозиції, які в мене є на продаж, вони знаходяться на моєму сайті Роман Щербаков. Відкривайте, будь ласка, мій сайт, там є ціна, там є фотосесія, там є відеопосилання на YouTube канал мій. І кому цікава допомога з продажем свого майна, будь ласка, звертайтеся, я завжди з радістю вам допоможу. До нових зустрічей!